Якщо під час повені вас змило у воду, ось деякі поради, які зможуть допомогти вижити. Лягти на спину, розкинути руки й ноги, так тіло краще тримається на поверхні. Плисти не проти течії, а по діагоналі до берега. Якщо ви на ногах, йти боком, маленькими кроками, тримаючись за стіни, міцні предмети. Тримайте ноги попереду, якщо пливете на спині, вони приймуть удар першими. Руками прикривайте голову та обличчя. Намагайтесь ухилятися від великих уламків. Уникайте мостів, машин, стовпів. Течія притискає до них з величезною силою. Якщо вже затиснуло, не боріться напряму, рухайтесь вниз за течією і вбік, щоб вирватися. Тримайтесь подалі від темних вирів, каналізаційних люків, підвалин. Не панікуйте, заспокойтеся і ритмічно дихайте. Короткий вдих, довгий видих. Повторюйте подумки просту команду «Тримайся на поверхні», щоб не дати мозку зірватися в хаос. Якщо наковтались води, відкашляйтесь та поверніться на бік чи живіт, відновіть дихання. Мінімізуйте рухи, зберігайте тепло. Тримайте коліна підтягнутими до грудей, якщо немає потреби активно плисти. Хапайтесь за будь-які предмети, що тримаються на воді – дошка, гілки. Це дозволить економити сили і тепло. Постійно шукайте підвищення – дах, балкон, дерево, пагорб. Якщо немає, залишайтесь на плаву і подавайте сигнали – руками, голосом, яскравим одягом. Якщо є кілька людей, тримайтесь разом, це підсилює помітність і додає шансів на допомогу.